Скажіть, будь ласка, чи вплинула на виконання експертиз конкретно в вашому випадку, знаючи план на день і те, що вам давав керівник відділу, те, що ви були відсутні там 30 хвилин?
Ні, конкретно в мене ні, тому що я, оскільки знаю, ну, розумію, що я відсутній на робочому місці в робочий час, то мені треба відпрацювати ці години. І я їх відпрацьовую самостійно.
Зрозуміло, чи виходили ви виконувати свої обов'язки в вихідні дні понаднормово?
Знімається запитання наступне.
Так.
Чи відомо вам, що я виконую експертизи судові за напрямком молекулярно-генетичні дослідження?
Так.
Да. А позивач до вас особисто, ви кажете, не звертався, ні? З таким же проханням.
Ні, ні.
Ага, хорошо. Далі стосовно пояснень, ви кажете, що ви писали двічі пояснення перед початком перевірки, я так розумію, да?
Угу.
А скажіть, будь ласка, а що саме ви написали в самому першому поясненні?
А в першому поясненні.
Можете процитувати?
Да, в першому поясненні я написав, що я відпросився.
А з яких причин?
По сімейним обставинам.
О, дякую. І останнє, тільки що позивач вам задавав питання стосовно, чи відомо, що він виконує експертизи, да? Тобто вам відомо, да, що він виконує. А скажіть, будь ласка, а позивач особисто пише, чи ви йому пишете ці експертизи?
Знімається запитання наступне.
Особисто пише.
А взагалі, ще одне запитання.
Да-да.
А скажіть, будь ласка, а вам відомо, чому Мартинюк Інна Іванівна боїться відмовити чи просто не відмовляє позивачу в таких його
Знімається
Я знімаю, да,
проханнях?
запитання.
упереджене зразу, вибачте.
Ви не можете знімати, ви можете лише зробити зауваження або мою увагу звернути на це.
Ну, зауваження. Да, звернув увагу. Ну, от ви зрозуміли, да, ваша честь.
Так, ще запитання.
Ну, тоді в мене питань немає.
Немає.
Я ж.
Представник Бабенко, запитання до свідка.
Ні, ваша честь, у мене немає до.
Немає. Я не пам'ятаю, ми пред'являли вам аркуш справи 198 в минулому засіданні. Це друковані ваші пояснення, так?
Так.
Підтримують ті пояснення, які були викладені вами в друкованому виді.
Так, звісно, звісно.
Так. Не буде запитань до свідка?
Ні, ваша честь, немає.
Не буде. Дякую, що ви були присутні. На все добре, до побачення. І ще, будь ласка, покличте свідка Рудюка.
Рудюка? Добре.
Да.